Друзі, привіт, вірніше, доброго вечора. Уже майже дев'ятнадцята година вечора. Вирішив сьогодні спробувати посидіти на соміка. Трошки. Ой, що? О, в мене вже щось клює тут, дивіться. Ох ти. Ви бачили? Уже щось клювало. <laughs> Два фідерка, ну в мене фідера хеві, мощні. Сазана я на них витягував і витягував сомів непоганих. Ну, яких непоганих. Самого більшого, мабуть, на цей фідер я на дев'ять витягнув, так що <laughs> не знаю, чи що вийде, чи ні. В общем, пробую на сома. А що з цього вийде, то дивимося. І тут... Ого, упуст. Уже щось і є. Ну, щось мале. О, перший сом. О. Так, як же ж тебе? А, нормально. Ось, бачите, які соми клюють. Тихо. Опа, ой, хорошо, отчепився так, як надо. Це хоч мале, так хоч клює більш-менш. Ось сом єсть, тільки дуже-дуже десь приблизно разів у п'ятдесят, а то й більше разів менший, чим потрібно. Йому ще рости та рости. Такому сому все може бути. Будемо надіятися, що Опа. О! Ну, це крючок менший. Ось такий. Ну, все рівно нормальний. Там більший стоїть. Так, ладно. Закидаємо. Клюнув на ту оснастку, що висить у товщі води. Так, ладно. Нормально. Якраз на свальчик. Хоп. <laughs> А на фідер цепляєш нормальний крючок. Пфу, дзузьки. Ого. Диви, це ж напнуло добре було, ну нічого нема. Ех ти гадство. Ех ти гадство. Так покльовка вроді й непогана була. Ну, мабуть, мабуть, ранувато я. Зараз ми подивимося, що з нашими черваками. Чи це сом брав, чи якась опять. Так, друзі, а це похоже на сома. Ну тільки розмір його невідомий. Черви почмакані всі вроді аж так. Може маленький. Ну, вроді би брав сом. Може соменятко, пуголовок, ну. Зараз ми туди забросаємо ще раз. Зараз додамо ще два черв'ячка. Ну, знаєте, зачетна риба не ловиться, зато весело. Клює. <laughs> І то хорошо. Лучше, чим нічого. Сидіть тупо. Так, а куди це я закидав? А, отуди, до отих пеньків. Зараз ми ще раз туди.
Ого. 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 Ай, не, все рівно не воно. Щось рве, бо ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду. Ну, як для якоїсь риби, навіть для ляща, то покльовка гарна. Ну, не сомяча. Ну, не сомяча. Надо ждать, поки... Ну, попробував потягти. Ні, то ні. Смикає, але не сом. Можливо, і сом, тільки маленький. Бере за край черв'яків. Тягне. Як якась друга мелка риба обриває черв'яків, то так різкі такі покльовки. Дудун, дудун, дудун. Дюрдюр і все, дюрдюр. А це так плавно. Джун, джун. Незрозуміло. Ну то витягував так черви краї мов пожовані, а ці висять. Не одирвані. Ну, похоже, що на, на соменятка. На пуголовочка. Ага. Ого. Ач, ну це ж двічі добре так напнуло. Оце ж похоже на нього. Ну, опять я поспішив, мабуть. Ні, на нього, на сома тільки розмір який. <laughs> Розмір. А ну. Бачите. Що ж, уже темніє. Уже різко, різко так почало холодать, мов і комарики почали зникати. А сом все не клює. Дьорга, дьорга щось. І такі покльовочки, мов і напинало. Ну, я спішив. Ну, більше всього, що то, якщо й сом, тільки ж дуже маніпусінький соменятка.
Ну нічого, ще посидимо, попробуємо. Я у кінці відео вже дома зніму, покажу, як саме я роблю сомячу оснастку на сома. Може правильно, може неправильно, але я роблю так і інколи виходить ловить. Може, комусь буде корисно. Ну, це ж хорошо потягло. Хм. Що йому ще треба? Ну, дрібне, дрібне клює. І добре ж двічі так потягло, чи аж тричі. Ну, і бачите, і ціле усе. Так, ну що ж, не хоче клювати сом. Буду потихеньку збиратися додому. Попробував. Попробуємо ще. Ну, якби сома я піймав. <laughs> А, правда, дуже маніпусінько, о, бачите.
Ну, друзі, рибалка закінчилась. Тепер, як я вам обіцяв, покажу, якими я користуюся оснастками на сома. Вірніше, як я її в'яжу із жилки. Ну, ось я взяв, щоб було видно, такий шнур. Це буде, припустимо, жилка. Все дуже просто. Так, виміряємо кусок десь більше півтора метра на витягнуті руки і трошки більше. Відрізаємо. Потім складуємо десь приблизно ось отак. Приблизно п'ятдесят сантиметрів. Ось. От перекладуємо ось оцей кінець п'ятдесят сантиметрів. І потім ось отак ось скручуємо. Дивіться, раз. Крутимо так. Два. Отак треба інколи розправляти, бо закручується приблизно десь отак. Оце в нас ця скруточка получилася ось двадцять чотири, там двадцять п'ять, двадцять шість. Так, скажем так, двадцять п'ять сантиметрів плюс-мінус. В кінці скрутки, отут, оцієї, в'яжемо Зав'язуємо восьмерочкою, вісімкою. Отак, раз. О. Не забуваємо змочувати. Ось так. І затягуємо. Все дуже просто. Все, єсть. На короткому кінці також в'яжемо петлю. Все, все так само. Можна і отаку петлю. Ось. Раз, два. Кому як удобно. Все рівно виходить вісімка, бачите? Все теж гарно затягуємо. Лишнє отут відрізаємо. Так, дивіться. Сюди до оцієї скруточки буде чіплятися груз. Сюди можна петля в петлю прицепити вертлюжок із застібкою. Якщо немає на грузові, ось о, отакого вертлюжка. А якщо є, якщо, щоб вам швидше міняти груз. Ну, можна і отак. І ось о, отак. Раз. Трошки роздвинули петлю. І петля в петлю. Все, готово. Так. Тепер дивіться. Оцей довгий кінець. Тут буде гачок. Гачок можна прив'язати кількома способами. Дивіться. Простий, хороший спосіб, кріпкий. Ось такий. Показую. Протягуємо від жала. Ось. Робимо петлю і протягуємо назад. Ось сюди. Бачите, щоб отак стояло. Ось сюди. Ось отак петелька. Тепер разів п'ять-шість обмотуємо. Похоже, так як звичайно в'язати крючок, але трошки не так. І змочуємо, і Ну, на суху погано, я не змочую. Все. Дуже гарний, кріпкий вузол для прив'язування гачка. Лишнє відрізаю. Ось так. Дивіться, що в нас вийшло. Ось, якби звичайна фідерна оснастка. Поводок, виходить, в мене зараз, я вам скажу довжину. Від скрутки до початку, до вушка гачка у мене вісімдесят сантиметрів. Ну, як би це, можливо, трохи й короткувато. Десь треба метр, а то і метр двадцять. Звичайна, натягується покльовка, звичайна фідерна оснастка. Ще що вам скажу. Ну, груз вагою в залежності від течії. Груз бажано, щоб був покрашений. Так як кругом усі рибаки, там спеціалісти кажуть, що сом дуже чувствує свинець, відкритий метал. Ну, а якби якщо він покрашений, це вже краска, якийсь є діелектрик, менше, ну і менше він замітний. У мене ось, до речі, я користуюсь ось такими грузами, гріпа, ну такої форми, ну різної ваги. Так, далі покажу вам ще, як прив'язати, способи прив'язування гачка. Я інколи різними користуюся. Ось далі ще один, дивіться. Отак. Протягуєте раз і протягуєте два. Ось. Два рази протягуєте, у вас отут є ось така петелька. Ну, це хто спінінгісти знають. Це. Боюсь неправильно сказати, але це, мабуть, подвійний клінч. І ось так, ось сюди. І в оці дві петлі. Ось так. І потім оце все діло. Нитка не капронова, а натуральна, яка є. Ну, жилка легко і шнур затягується. Ось так. Це ось так можна прив'язати. Лишнє відрізаємо. Хоп. Тут поправимо. Все. Ось так. Можна і так прив'язати. Так, друзі, покажу ще третій спосіб, як в'язати крючок. Ну, він годиться, коли не крючок, а гачок. <laughs> Як в'язати гачок ось таким і з коротким цим. Бо з довгим таким способом трохи неудобно.
Отак затягли, просто вушко затягли і просто робите, отут трошки далі треба, бо крючок не пролазить. Ой. Дивись ти. Хочеться зробити петлю поменшу. Ось так, раз. Подвійний узол, звичайна восьмерочка, вісімка. Хлоп. І все це затягли хорошо. Не забуваємо змочувати, коли затягуєте, лишнє відрізаємо. Ось так. Коли гачок лежить на дні, якби, і коли сом пробує, бачите, поводок на місці, якби вільніше, трошки йому легше. Ну, хоча сом він у себе втягує наживку, він її не їсть, так як, наприклад, щука хватає, або той сом втягує як пилосос у себе наживку. Ось такі способи прив'язати крючків. І ще один спосіб я покажу, як ще одна оснастка. Так само беремо десь метра півтора, метр вісімдесят відрізок жилки. І беремо ще відрізок сантиметрів сорок п'ятдесят. Відступаємо сантиметрів ну, тридцять-сорок від одного краю. І оцей другий менший кусок, щоб стояв у ось так, бачите, він іде ось сюди довший від оцього куска. І отут зав'язуємо знову ж таки вісімкою або подвійний вузол. Ось так, бачите, ось він. Змочуємо і затягуємо. Так, тепер беремо цей коротший кінець, теж в'яжемо. Ну, тут я в'яжемо теж петлю. Ось так. Раз. Все. Змочуємо. Лишнє відрізаємо.
Так. І в'яжемо на цьому довгому кінці. Сюди ви можете прив'язати вертлюжок із застібкою, або зробити ось таку, крутнуть кілька разів отаку, щоб вона, і зав'язати знову ж таки подвійним узлем. Отак, щоб оця петелька була довгенька. Розкрутилося трохи. Ну, це не важливо, це просто так для удобства. Все. Ось так раз. Дивіться, сюди у нас прив'язується грузик. Ось в даному випадку з гру... без застібки. Ну, я використовую і застібки. Все, є. Тут петля. Ну, це я дуже довге зробив. <clears throat> Достатньо буде куска оцього коротшого. От, а то я одрізав сантиметрів сімдесят, десь сантиметрів п'ятдесят і треба. Так, і все. І прив'язуємо сюди гачок. Все, оснастка готова. Так, тепер зараз розміри. Ну, оце в мене приблизно воно правильно вийшло. Ну, я їх часто роблю, то. В общем так, дивіться. Від грузика. Зараз ще переміряю всі розміри, щоб. Ну, тут двадцять. Тут сорок, п'ятдесят, двадцять. Дивіться, довжина від грузика до повідка, поки йде ось по поводок. Оця довжина ось. Ось. Я отак ось складу. Ось. І тут десь вісімдесят сантиметрів, плюс-мінус. Далі довжина поводка тридцять сорок, можна й п'ятдесят, тридцять-сорок сантиметрів достатньо. Ну і тут сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Це в нас чіпляється до основної жилки. Потім що виходить?
Коли у вас грузик лежить на дні, отак натягнуто, ну щоб вам було видно, я скорочу поводок, ось так хай буде. А оце ось рука в мене, оця ось, грузик на дні. А сюди йде, далі йде в нас до вашого вудилища. То наживка у вас висить десь над дном. Не торкається, не лежить на дні. В першому випадку вона буде лежати на дні, або якщо дуже сильна течія, трохи теліпатися. В цьому випадку вона буде над дном. В залежності, як круто глибина йде. Чим крутіше, тим вище. Ну, все рівно вона буде у вас висіти над дном. Ось такі способи. Є багато поплавки, скажуть поплавок, там використовують, чіпляють ось сюди ось поплавок, отаку ось усе. Пробував я сто разів із поплавком, мені не сподобалося. Оце з самого такого, що я не пробував, оце дві оці оснастки працюють найкраще. Не треба ніяких поплавків. Ні, ви можете цепляти поплавок, це ваше діло, я не буду претендувати на якогось там супервумного і там самого офігенного сомятника. Ловлю, в мене виходить. Досить непогано інколи. Інколи. Так що все роблю так. Ще жилка, оця вся, я роблю з нуль п'ять. З хороша нуль п'ять жилка беру. Все. Отак. Гачки можете використовувати любі. Ось оцей ось гачок. Ось такий. Можна навіть трошки менший, можна більший. Менший гачок потрібен, можна пробувати і менший гачок, в залежності, які у вас черв'яки. Ну, це аж такий аж малий гачок. Ну, а ось десь приблизно отакого розміру найменший. Можна і такий. Такий гачок буває часто клює сазан на черв'яка, на виползка, там, на дендробену, підлистник. На капустянку ніколи не ловив сазана, але на черв'яка дуже часто попадалося. Якщо у вас буде здоровий гачок, він просто не клюне. Для сазана, для сома то ні. Ось і все, друзі. Ось так. Так що, хто бажає поймати сома, пробуйте. Можливо, щось із того, як я роблю оснастку, сподобається і вам. А на цьому все. Буду закінчувати. Пока. Слава Україні!